Служба є професійною аварійно-рятувальною службою. У 2022 році вона пройшла атестацію в Міжвідомчій атестаційній комісії України. Ми отримали ліцензію на допуск до проведення аварійно-рятувальних робіт у разі виникнення майже 15 надзвичайних ситуацій. У цьому році ми двічі виїжджали на допомогу фахівцям Національної поліції України в Харківській області. Два виїзди було на допомогу виконання завдань ЗСУ і прикордонним військам. Ну і, на жаль, 6 разів в цьому році нам прийшлося виїхати та провести пошукові роботи у разі нещасних випадків загибелі людей на воді. Ми виконуємо майже всі підводні технічні роботи, які відносяться до третьої категорії складності. Це обстеження інженерно-технічних споруд, дамб, мостів. Це робота по обстеженню і очищенню підводних інженерних мереж. Уперше в нашій історії ми в цьому році заключили договори на аварійно-рятувальне обслуговування з 25 громадами області. Є така мета, ми внесли це КВЕДи, зараз попробуємо отримати ліцензію на підготовку. В цьому році ми зареєстрували статут в новій редакції от на сесії в червні. Внесли в ньому вимоги, сучасні вимоги, які зараз ДСНС покладає, законодавство покладає, щоб можна було якось заробляти і ці гроші направити на розвиток служби.
Це барокамера. У неї призначення для лікування водолазів від кесонної хвороби чи і як тренування водолазів для занурення, імітація глибин. У цій барокамері можна імітувати глибину до 100 метрів. По всім правилам, якщо глибини більш 12 метрів, потрібна барокамера. Перед сезоном, щоб організм підвик, чи коли щось произошло більше глибини, ніж 12 метрів.